Хочете мати крутий звук? Якщо у вас наявна хороша ідея і знання, як її цікаво подати, усе, що вам залишається, налаштувати технічну якість подачі. І у цьому насправді є велика проблема.
Чому ж проблема?
Запитаєте ви.
Адже є безліч навчальних відео про те, як підтягнути якість свого мікрофону.
Підтягнути я хочу хіба що засрані труси своїх хейтерів і почепити цих додіків на вістрі меча батьківщини мати у Києві. Ну знаєте, щоб обміркували, чи дійсно російські ігри поза політикою. Так ось, проблема більшості цих туторіалів полягає у тому, що вони надають буквально готові рішення. Не забувайте, що крім різних мікрофонів у кожного з нас індивідуальний голос. Так, готові рішення можуть служити орієнтирами, але є нюанс. Істина ховається у розумінні того, як працює цей механізм. Тому у цьому відео я вам не просто покажу свої налаштування. Ми розберемося у кожному з фільтрів, щоб ви могли налаштувати вашого богатиря саме під свої потреби. Виходячи зі вступу, хочу акцентувати вашу увагу на програмі O B S Studio. Особисто мені її більш аніж вистачає для якісного вихідного аудіозапису. Скажу навіть більше, мій пресет налаштувань підійшов як для запису, так і для стрімінгу. Тримайте це у голові. Ну і звичайно ж, я підготував для вас кілька приємних та важливих секретів, тому дивіться уважно до кінця і занотовуйте. Мене звати Діма і поїхали! Заходжу одразу з козирів. Перший секрет полягає не у фільтрах, а у вас самих. Ви маєте бути впевненими у собі, плюс дуже важливо попередньо попрацювати над артикуляцією. Впевненість та чіткість вимови – це база. У нас є достатньо україномовних каналів, які присвячені роботі над голосом. По своєму досвіду можу вам порадити Вільномова та Олю Про Voice. Там достатньо вправ для розминки, щоб ви могли прокачати ваш голос. Деякі можуть запитати:
То, може, краще записатися на відповідні курси?
якщо у вас є гроші, час та бажання це освоїти на мегапрофесійному рівні, щоб, наприклад, отримати статус, то будь ласка, але особисто я залишаюся прихильником концепції, що більшість справ можна і навіть треба вчитися робити самому. Це прокачка і самодисципліни, і відповідальності, і економія коштів. Багато навчальних матеріалів є у вільному доступі, тож будьте вдвічі крутішими, ніж можете на перший погляд. Не відходячи від каси, одразу другий секрет – це позиціонування мікрофону відносно вас. Потурбуйтеся про те, щоб мікрофон був достатньо близько розташований до вашого обличчя, але не впритик. Для наочності уявіть, що ви з ним на побаченні і якраз збираєтесь його поцілувати.
М, а може зализати?
Ну, якщо ви прихильник А С М Р сфери, то можна і так. Але суть ви зловили, десь на такій досить близькій дистанції ви маєте триматися вашого апарата. Якщо мікрич має у собі регулювання чутливості, то рекомендую поставити на середній рівень. Це забезпечує баланс між сторонніми шумами та вашими приголосними звуками. Тільки коли ви підготували цих два секрети, впевнений голос та позиціонування мікро, тоді можна переходити безпосередньо до фільтрів у O B S. Перший фільтр – подавлення шуму. Назва говорить сама за себе. Натомість у нас є два методи на вибір: Speex – Шумодав, який менше напружує центральний процесор, але при цьому жертвує низькою якістю подавлення шуму. Має повзунок рівня подавлення. В залежності від акустики вашого приміщення, ставите повзунок у положення від мінус двадцяти до мінус сорока децибел. R N Noise. Шумодав, який працює відносно конкурента з точністю до навпаки. Повзунок рівня відсутній, якість краща, але й навантаження на Ц П більше. Другий фільтр – пороговий шумопоглинач. Регулює стан мікрофону у моменти тиші та озвучення. Він може вам допомогти, щоб у моменти тиші не було чути звуки клацання клавіатури та миші, або допомогти подавленню шуму кінцево потушити шум кімнати. Але при некоректному його налаштуванні ви ризикуєте втратити частину сказаних вами слів, особливо якщо говорите тихо або шепотом. Що ж цей фільтр нам пропонує? Давайте для початку розберемося з тлумаченнями. Поріг закриття – це показник рівня гучності, при якому мікрофон умовно вимикається. Поріг відкриття – це показник рівня гучності, при якому мікрофон умовно вмикається. Тривалість фронту сигналу – це час, який необхідний для того, щоб мікрофон увімкнувся після того, як ви заговорите. Тривалість утримання сигналу – це час, протягом якого мікрофон ще тримає рівень звуку, коли він опустився нижче порогу закриття. Тривалість спаду сигналу – це час, який дається для плавного затухання звуку після того, як завершилося його утримання. Як це виглядає на практиці? Ми починаємо говорити, тільки переходимо поріг відкриття, спрацьовує тривалість фронту сигналу і нас чути. Закінчуємо говорити, тільки рівень звуку опускається нижче порогу закриття, нам дається запас часу у вигляді тривалості утримання сигналу, щоб зафіксувати кінець вимови. І на завершення тривалість спаду сигналу плавно закінчує нашу фразу замість того, щоб різко її обрізати. Перші два показники визначаються виключно індивідуально. Але запам'ятайте, що поріг закриття ніколи не має перевищувати поріг відкриття. По значенням можу радити бавитись у діапазонах від мінус шістдесяти до мінус тридцяти децибел. Стосовно трьох наступних, то рекомендації по фронту десять-двадцять п'ять мілісекунд, утриманню сто — двісті п'ятдесят мілісекунд, а по спаду сто п'ятдесят — двісті мілісекунд. Особиста порада: тестуйте пороговий шумопоглинач на словах, що починаються на такі приголосні, як капетифіха, оскільки вони є своєрідним лакмусовим папірцем для обрізання звуків. У крайньому разі, якщо мова йде виключно про запис голосу, то можете на цей період спробувати відключити цей фільтр і порівняти результат. Для стрімінгу ж це, як то кажуть, must have. Третій фільтр – компресор. Якщо ви не хочете, щоб ваш крик сприяв ураженню барабанних перетинок глядача як наслідок ураженню їхніх очок, то ви просто повинні активувати цю штуку. Вона відповідає за зменшення гучності гучних звуків. Тепер побігли по параметрам. Відношення – це показник, який відповідає за силу стискання гучного звуку. Тобто, якщо ви виберете співвідношення три до одного, то кожні три децибели понад поріг будуть прирівняні до одного децибелу гучності. В залежності від того, наскільки ви галайко, рекомендується або три до одного, або чотири до одного. Поріг – це значення, після якого компресор починає працювати. Тут все опціонально. Опирайтеся об гучність вашого голосу. Якщо для вас важливо балансувати крик або інші гучні емоції, то раджу побавитись від мінус тридцяти до мінус двадцяти децибел. Атака – це час, за який компресор реагує на гучний звук. Рекомендовано п'ять-десять мілісекунд. Нижче не варто, адже ви ризикуєте втратити природність звучання. Затухання – це час, протягом якого компресор ще стискає звук після зниження рівня відносно значення порогу. Якщо сто-двісті мілісекунд, то це досить плавний діапазон. Підсилення виводу – це значення, яке відповідає за підйом загального рівня звуку під час компресії. Справа у тому, що хоч дуже та екстремально гучні звуки балансуються, але наш загальний рівень стає тихішим. Тому якщо відчуваєте, що при компресії ви дещо тихі, то можете обережно додати два-чотири децибели. Тут опирайтесь у силу стискання. Джерело сайдчейн компресії – приглушення. Це пункт, який дозволяє вибрати джерело, при якому буде вмикатися компресор. Наприклад, це може стосуватися прослуховування музики, перегляду фільму або проходження гри. Це більш ситуативний параметр, тому за замовчуванням можете залишити не вказано. Четвертий фільтр – експандер. Якщо для вас важливо знімати сторонні шуми, але при цьому хочеться зберегти природність голосу, то це ваш вибір. Для порівняння, якщо пороговий шумопоглинач – це про більш радикальне регулювання сторонніх звуків, то експандер – це про більш варіативний та лагідний підхід. Конструкція параметрів дуже нагадує компресор, але давайте по порядку. Шаблони – пункт, що визначає режим роботи експандера. Їх всього два. Якщо оберете експандер, то ставка буде у плавність обрізання. Якщо ж пороговий, тоді це буде більш суворий контроль. Якщо ви вже користуєтесь пороговим шумопоглиначем, то раджу обирати перший варіант. Відношення – це значення сили зменшення звуку при переході за поріг. В нормі рекомендується два до одного. Якщо ж ви любите жорсткіше, то можете спробувати три до одного або чотири до одного. Але в такому разі маєте ризик наближення до порогового шумопоглинача. Поріг – це рівень, нижче якого сигнал буде зменшено. Можете побавитись від мінус тридцяти п'яти до мінус сорока децибел. Атака – це час, за який експандер почне приглушення. Рекомендована одна величина – десять мілісекунд. Затухання – це час, за який експандер перестає приглушувати, якщо сигнал повернувся вище порогу. Для природного звучання рекомендується триматися сто-двісті мілісекунд. Підсилення виводу – це величина, яка подібно аналогу в компресорі відповідає за підйом загального рівня звуку, але вже при приглушенні. Тобто в даному контексті компенсується втрата гучності. Але тут так само все ситуативно.
Якщо є потреба, то додаєте два-чотири децибели. Детектор – це пункт, що призначений для вимірювання гучності сигналу, щоб вирішити, чи варто запускати обробку. Як і у шаблонах, тут присутні тільки два варіанти. Середньоквадратичний ер ем ес орієнтований на середнє значення гучності за короткий проміжок часу. Для голосу це більш поширений варіант, тому що він забезпечує більш природне сприйняття звуку та не реагує на короткі звукові сплески, як ось клацання, дихання тощо. Піковий, виходячи з назви, реагує на максимальну амплітуду сигналу в моменті, тобто тільки відбувається якийсь гучний пік, детектор спрацьовує моментально. Це може бути корисним, якщо у вас шумний мікрофон або сильні дихальні звуки. П'ятий фільтр – підсилення. Усе просто, це підвищення або зниження загального рівня звуку мікрофона. Тут є тільки один повзунок з такою ж назвою, як і у самого фільтру. Але магія заключається у тому, що ця штука має сенс тільки тоді, коли ви налаштували вище перераховані фільтри. Чому? Бо поверх головної корекції завжди має бути присутня дрібна. До цього часу ви працювали над рівновагою звуку, а тепер його просто потрібно виставити на рівень по гучності, що доступний для сприйняття. Тут все дуже ситуативно, але в залежності від ваших фільтрів можете побавитись від мінус шести до плюс шести децибел. Шостий фільтр – обмежувач амплітуди. Якщо при гучних звуках ви хочете уникнути спотворення, хрипів чи різкого зриву, це сюди. Як би ви не крутили компресор, він не може застрахувати мікрофон повністю, тому обмежувач є своєрідним останнім рубежем для захисту звуку. Коротко по двом показникам. Поріг. У цьому контексті це максимально допустимий рівень звуку, який не буде перевищено. Для чого це потрібно? Щоб ваші слова чи емоції на войсметрі не дісталися червоної зони. Тут оцінюєте по ситуації, але у більшості випадків значення коливається від мінус двох до мінус шести децибел. Затухання – час, за який обмежувач відпускає сигнал після спрацювання. Рекомендовано шістдесят-сто мілісекунд. І ще одна порада від себе. Тестуйте лімітер на подовженій вимові літери S та уважно слідкуйте за войсметром. Сьомий фільтр – плагін V S T два крапка X. Виходячи з назви, цей фільтр дозволяє ставити кілька плагінів, які можуть внести трохи магії до вашого голосу. І в даному контексті я вам розкажу за Marvel G E Q. Це окремий безкоштовний та розйобний плагін, який представляє собою шістнадцятисмуговий еквалайзер для коригування частот вашого голосу. На жаль, я не знайшов способу розтягнути його вікно повністю, але у цьому немає крайньої потреби, адже він має пресети. Підбір пресету виключно індивідуальна річ, яку ви повинні самі намацати. Для себе я обрав пресет з меню Session Bank Brighter and Bassy. Такий пресет дає змогу отримати більш чистий та дзвінкий голос на виході. Але це мій випадок, адже це підходить під мій голос, мікрофон та заводські фільтри. Посилання для завантаження даного плагіну я залишу у описі під відео. Ви налаштували усі необхідні фільтри O B S Studio. Я вам їх перерахував у порядку згори донизу, адже це має значення на кінцевий результат. Можете хіба що побавитись місцями між компресором та експандером і обрати той варіант, який вам ближче до душі. Якщо для вас щось було пояснено не зовсім доступно чи залишились питання, напишіть у коментарях. Якщо цей туторіал вам зайшов, то поширте його якомога більшій масі, адже це допоможе не тільки ігровим блогерам. Нагадую, що усі мої спільноти з оперативними новинами по каналу ви можете знайти, відсканувавши цей кю ар код. Це мій донатік, у якому вгорі якраз і є мої спільноти. Також там ви можете мене підтримати матеріально, за що я не просто подякую, а складу партію репу у вашу честь. Умови в описі донатіка. А якщо перейдете за мультилінком, то ще й армію зможете підтримати. Також можете подивитися це відео, де я розповідаю про те, чому варто спробувати мультистрімінг, підводні камені та що для цього потрібно.